З попередньої теми скажіть мені, будь ласка, що ви пам'ятаєте про хімічні барвники? Що це за барвник? Бо сьогодні ми з вами будемо розмовляти про те, як правильно працювати хімічними барвниками.
Внутрішній.
Внутрішній. В зовнішній всі потрапляють, якщо ви не помітили, але деякі ще потрапляють у внутрішній. Тому, е, що робить хімічний барвник в внутрішньому корковому шарі, де міститься пігмент меланін? Що він там робить?
Проявляють меланін.
Він змінює наш натуральний пігмент там, де це можливо, змінює на той бажаний, який ми внесли. А де це можливо? Те, з чим ми з вами народилися. Хтось народився русявою, хтось блондинкою, хтось брюнеткою, хтось рудою натуральною, розумієте, хтось чорною. І от, чим нижча цифра, тим темніше волосся. Чим вища цифра, тим світліше.
Угу. Тим світліше.
Е, від шести до десяти, якщо це вам попалося таке волосся, ви можете спокійно хімічним барвником працювати одразу.
Це вже світло.
Якщо попалося від п'яти і донизу, ви не можете нанести хімічний барвник будь-якого кольору. Ну, якщо тон в тон можете.
Якщо світліше, то треба вийти, то треба її протравити, тоді дати той колір.
А якщо світліший, так, якщо світліший, от вона прийшла на такому рівні темному до п'яти, е, і хоче стати рудою, мідною, каштановою, шоколадною, ну шоколадною та можна тон в тон. Е, ви не можете це нанести і чекати. Вам треба забрати зайвий пігмент чим?
Освітлюючи.
Супрою. І тоді вже далі, е, зрозуміли?
Ну, в моєму випадку супра це не варіант, бо в мене волосся з- зробили каскад.
Ну, але це ж треба дивитися,
Е, змивкою.
Це треба дивитися на стан волосся,
як це.
Так.
розумієте? І там далі.
І в мене волосся було добре, просто воно не сприймає від природи. У мене перший раз в житті попробувала на, на, на якому я пробувала, на трійці чи на шестірці. Тобто не сильно, і в мене воно походило, і зробила просто пару пасем супрою, і воно.
Ну це просто стан волосся.
Я змивкою змив, я змивкою змивала, якраз ті змивки зараз.
Е, дивіться, ви змивкою змивали натуральний колір?
Ні, фарба. Я була темніша, хотіла трошки світліше.
Ви розумієте, це за різні речі, про це інша тема.
А, вибачте.
Взагалі. Тут змивка не підійде, коли у вас своє натуральне темне волосся.
А, то
Розумієте? Всі ще пам'ятають, яка між ними різниця? Ще раз. Освітлюючі перманентні – це є крем-барвники. Та освітлюючі, коли ми відкрили фарбкарту, у нас є світлі ряди. Оце все є освітлюючі перманентні е, е, барвники, які що можуть зробити? Також дуже добре працювати на оцих рівнях вищих. На натуральному волосі, нагадую. Якщо на волосі є фарба, вони не працюють.
М.
Якщо у нас є темні відтінки базові, вони погано працюють, тобто бажано чимось підготовляти, тобто супер, зрозуміли? Так вони працюють. Забирають вони натуральний пігмент на п'ять з половиною рівнів глибини тону, максимум. І лише, ще раз, натуральний. Класичні перманентні барвники – це те, що ми щойно сказали, що вони дуже добре знов-таки діють на цьому. Якщо це попалося, то треба нам підготувати супрою. Змішуються ось ці освітлюючі, вони можуть змішуватися з шість, дев'ять і дванадцять. Дивимося від стану волосся. Ці змішуються три, шість. Тут не потрібно більше, тому що класичні перманентні – це всі темні і кольорові барвники. І якщо ми додамо сюди дев'ять або дванадцять, то в нас буде що? З'їдатися наш колір, яким ми фарбуємо.
Угу.
Цього не можна робити. І перманентні барвники прямої дії – це барвники дуже яскраві, які призначені для роботи з пасмами, з довжиною, для яскравих ефектів на е, темному фоні, як натуральному, так і фарбованому. Тобто вони мають таку сильну подвійну дію. Е, забирають зайвий пігмент, будь-який штучний чи натуральний, і надають яскравості. Е, їх змішуємо теж переважно з шестіркою. Так? Якщо волосся слабше, можна з трійкою. Е, на шкіру їх стараємося не наносити, тому що вони доволі агресивні. Це, я думаю, що зрозуміло. Так? Ну, напівперманентні використовуються для чого? Для того, щоб затонувати тон в тон, на тон темніше чи на два темніше, наскільки вам пасує. Е, вони не можуть освітлити, вони не можуть зробити е, кардинально зафарбувати сивину. Тобто вони можуть так, за якусь жовтизну затонувати, е, надати насиченості, блиску, все. Зрозуміло? Вони такі дуже-дуже ніжні. Отже, тепер далі ми сьогодні маємо з вами вияснити, як правильно ми працюємо з цими барвниками. Скажіть мені, будь ласка, чи ви чули про поняття первинне і повторне фарбування?
Ага.
Скажіть мені, будь ласка, при первинному як ми будемо наносити?
М, ну, на, да.
Ми розділяємо, так? Розділяємо як?
Центральний, центральний
Хрестоподібним проділом, який проходить від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я. І м, таким чином утворюємо собі чотири зони основних. Так? Починаємо працювати е, хімічними барвниками в ідеалі з якої зони?
З потиличної, бо вона
З
Потилиця, бо там холодніше.
холодніша.
потиличної, тому що вона холодна. Окей. Далі, м, е, далі, що ми робимо?
Тоненькими пасмами добре накладати фарбу, щоб фарба добре пропитала волосся.
Ми чітко Ми чітко профарбовуємо, е, ну, зазвичай, так?
Я перепрошую, можна Настя скаже
Можна. Ми чітко профарбовуємо е, спочатку ті наші розділяючі проділи, щоб нам це все не мішалось. І далі швиденько наносимо від корінчика до кінчика по тонких прядках.
Можна документи нести?
Так, зрозуміли?
М.
Тобто це стандартна ситуація, там нічого складного нема. Розділили, швидко нанесли від корінчика до кінчика, задали час витримки по стандарту і все. Зрозуміли? Що відбувається при повторному фарбуванні? Яка тут має бути е, робота?
Ну тут ми дивимося по ситуації, якщо у нас е, м, там на тон темніший і відріс корінчик, то ми наносимо на корінчик і так, ну, теж від потилиці.
Хто на тон темніший? Хто у вас на тон темніший?
Ну, о, наприклад, у нас клієнтка прийшла з відтін... ну, з рівнем шість, і вона пофарбувалась на тон темніший, і в неї відріс свій натуральний корінчик. Тобто нам треба спочатку нанести на корінчик, якщо е, клієнтка ну, змився на наша довжина, то в принципі можна ще по бажанню клієнтки е, на довжину нанести.
Дивіться, по бажанню має бути вашому, а не клієнтки. Дивіться, ви як майстер, ви все правильно кажете, тільки трошки не до кінця розумієте е, всю техніку.
Ну,
Дивіться, ви, неважливо, чи вона була у вас пофарбована на тон темніше, чи на тон світліше.
ні, ну я так приклад пояснила.
Ви просто бачите, що у вас прийшла клієнтка. От, е, скажімо, візьмемо яскравий приклад. Клієнтка пофарбувалася у вас там, скажімо, в мідний. Прийшла через місяць, в неї відросло коріння, і в неї залишилась довжина так чи інакше з барвником. Але е, на довжині бар, цей барвник вимивався протягом місяця. В залежності від того, як вона мила, скільки мила, чим мила, е, чи ходила по сонці. Е, в нас буде різна е, ситуація з довжиною. Як мінімум, в нас може бути три випадки з довжиною. Чи якось оці три різні випадки будуть впливати на наш результат?
Ну, то, то ясно, якщо дуже вимилась, то тоді буде корінь такий, а довжина, ну, зовсім інша.
Дивіться, так, ми повинні розуміти, що в нас корінчик відріс, він натуральний. Ми обираємо той самий барвник, якщо вона планує поновлювати те, що було. Так? Ми наносимо його куди? В першу чергу на прикореневу частину. Далі ми повинні розуміти, що якщо в нас майже не вимилась довжина, то ми нанесли на коріння і далі чекаємо весь час витримки лише за п'ять-сім хвилин, щоб наша фарба не наш, нашаровувалася, не налипала на цьому нашому шарі е, волосся. Так? Тому що якщо в нас вже в першому була фарба, так? Був барвник, ми зараз малюємо другий раз, е, час ми обов'язково коливаємося, але і обов'язково додаємо завжди до барвника отаку невеличку кількість води, щоб наша фарба плавніше лягала і не забивала е, наше волосся. Бо буде накладка шар на шар на шар, і потім буде проблема у вигляді темнішого відтінку і у вигляді проблеми в разі того, коли вона захоче змінити цей барвник, цей відтінок на якийсь інший. Розумієте, треба буде попередній виводити. Це тільки той випадок, коли ви бачите, що там дуже вона вимилася. Але водичка все одно є, бо все рівно, навіть якщо вона дуже вимилася, все рівно якась часточка там є. Ну, то ви вже вирішуєте, дивитеся по ситуації. Може, вона довго не ходила, може, дійсно вимилась дуже, тоді може і без водички. Але це вже так індивідуально. Але загалом Оці правила треба чітко засвоїти, тому що через невиконання цих правил в нас виходить різниця кольорова. Корінь у нас світліший, довжина в нас темніша. І ця різниця дуже неправильна, тому що в техніках фарбування сприймається е, добре, якісно, е, природньо. Це вважається, коли в нас є корінчик е, темніший, а довжина світліша, це є нормально, так? Але коли в нас навпаки, це є ненормально. Тому це треба дотримуватись. І крім того, ви розумієте, який це ефект, коли клієнтка, наприклад, фарбується шоколадним і постійно неправильно ми наносимо на довжину, то в неї вже довжина не шоколадна, вона в неї вже чорна. Розумієте? То саме з е, мідною. Вона вже не мідна, на коренях вона мідна, а на довжині вона вже така добре-добре, глибоко каштанова. Цього бути не має. Зрозуміло? Оці правила ми чітко маємо запам'ятати. Все. Це те, що дуже важливо, так? Щоб ми відрізняли, що ми робимо в первинному і що ми робимо у повторному. Скажіть, чи є у вас питання? Скажіть мені ще, в мене до вас питання, чим ви пропонуєте доглядати за волоссям клієнтам, які фарбуються хімічними барвниками?
Зволожуючі, наприклад. Що зволожує довжину.
Зволожує. Що у вас зволожує довжину? Наведіть приклад.
Маска, різні кондиціонери, ну, то кондиціонери, різні незмиваючі засоби, олійка.
Ви, так. Так, тобто ми розуміємо, що клієнтам, клієнтам, які вже фарбувалися е- барвниками хімічними, так, перманентними, обов'язково по догляду треба рекомендувати після миття обов'язково маску або бальзам, додаткові ще оці всі засоби, що сказала Олеся.
Ну, багато.
Це обов'язково. Ще мені скажіть, що ще можна запропонувати клієнтам, які фарбуються хімічними барвниками, але в плані того, що це кольорові і це
Е, Тонуючі маски по кольору. Ну,
можуть бути тонуючі, ну тобто фізичні, скажімо, препарати, так? Тонуючі, це може бути і шампунь.
відтінкові е, шампуні, маски також є.
Шампуні, бальзами, маски, там якісь гелі, ополіскувач, так, щоб просто підтримати. Але зрозуміло, що ми тим не користуємося кожен раз.
Підтримувати.
Нам може цим скористатися, наприклад, раз в тиждень для того, щоб підтримати цей колір, так? Ось, і насправді тоді також буде вам менше тут роботи, так? Що він не вимився, ви просто в кінці його трішки освіжили і все, так? Таким чином і не руйнуйте волосся зайвий раз довго, і е, маєте красивий колір. Зрозуміло? Так. Якщо нема до цього всього запитань, то, будь ласка, це все вивчіть гарно, і ми завершимо.